Так, сьогодні на вечерю будемо готувати ліниву піцу. Беремо лаваш, ось так скручуємо і нарізаємо просто ось такими смужками. Ось так. Так. Два лаваші ось так нарізаємо такими смужками. Ось так лаваш нарізали. Зараз цей лаваш візьмемо і переставимо в сковорідку. Ось так взяли цей лаваш, переставляємо і розправляємо ось так по сковорідці. Так менш більш рівномірно, щоб було. Ось так. Тоді беремо, вибиваємо 3 яйця. Ось так, одне, два, три. Так. Трішки посолимо. І додамо вже попередньо натертого сиру. Теж до яєць трішки додамо. Так. І ще додамо також, можна сметани, якщо нема сметани, можна додати. І ось так майонезу. Ось так. Тепер це все нам треба ретельно перемішати до однорідної маси. Ось так перемішали до однорідної маси. І зараз цим залиємо лаваш зверху. Ось так тепер цією масою поливаємо просто зверху по лаваші. Ось так. Так. Ще візьмемо кетчупу. І ось так ще полиємо кетчупом. Так, кетчупом помастили. Тепер приступаємо до начинки. Все, що є вдома. Може підійти ковбаса, сосиски, все, що є в холодильнику. Це нарізаємо і просто ось так викладаємо. Це була одна сосиска, кусочок ковбаси. Це все викладаємо. Робимо таку начинку. Так. Так.
Тепер зверху помідорки. Домашні. Зараз якраз сезон помідор. Смачні домашні помідорки. Ось так. Все. І зверху додаємо сиру. Ніяка піца не обходиться без сиру. Сир, я думаю, піца не спортить. Чим більше сиру, тим піца буде смачніша. Ось так. Це все ми викладали на холодну сковорідку. Тепер підпалюємо сковорідку під сковорідкою, накриваємо кришкою і так на невеликому вогні хвилин 10-15, щоб сир добре розтопився. Ось така получилася лінива піца, яка готується за 10-15 хвилин. Зверху ще можна додати приправи для піци. Не було, то я додав італійські трави, суміш італійських трав також гарно підходить. Ось така буде вечеря з лінивої піци. Готуйте, всім приємного апетиту!